Годуємо, переодягаємо, любимо, дуже любимо, бо ці дітки потребують ну, багато уваги, любові, тепла, ласки.
Ця дівчинка другий місяць живе у Кропивницькому пологовому будинку. Тут її залишила матір після народження. Тепер нею опікуються працівники лікарні. Назвали Ольгою. Народилася вона із вагою майже два з половиною кілограми і зростом сорок чотири сантиметри. Після пологів мати дівчинки пробула в лікарні майже тиждень, розповідає завідувачка відділення виходжування новонароджених Ірина Самойленко.
Потім почала порушувати правила перебування в денному стаціонарі. Могла піти на весь день, їй було запропоновано оформити документи. Вона попросилась піти, оформити документи. В принципі, більше не з'явилась, лише за нашими телефонними дзвінками раз або два рази за весь цей час на початку вона могла прийти, потім ні телефонного зв'язку ніякого не було за цей час. І ми повинні були повідомити службу у справах дітей,
Говорить, у грудні склали акт про покинуте немовля.
бо мати не з'являлась, дитинкою не цікавилась, не доглядала, не піклувалась. А весь цей час за дитинкою доглядає медичний персонал, це медичні сестри, годують, оглядаємо ми лікарі.
Зі слів лікарки, дитина здорова, на штучному вигодовуванні, має хороший апетит і набирає вагу.
Вона важить чотири з половиною кілограми, то за два місяці в неї прибавка два кілограми, це дуже гарна прибавка ваги.
Говорить, все необхідне для немовляти мають та від допомоги не відмовляються.
Завжди є потреба одяг, бо він періодично зношується, ми ж всі це розуміємо. Дитинка їсть, то ну, потребуємо суміші, лікарня дає, виділяє, але якщо є змога і нам дадуть суміш, то ми не відмовимося.
Якщо до виповнення двох місяців дитині батьки не з'являться, дівчинка підлягатиме усиновленню, сказала начальниця міського управління захисту прав дітей Тетяна Тимоховська. Інформацію про батьків не розголошує.
Процедура усиновлення відбувається в порядку черговості. Кандидати в усиновлювачі є. Якщо в дитини не буде медичних показників для продовження терміну перебування в пологовому будинку, то дитина буде переведена до Кіровоградського обласного центру реабілітації та паліативної допомоги дітям.
Говорить, торік у кропивницьких лікарнях залишили шістьох дітей, усиновили за рік шістнадцятьох, вісімдесят троє перебувають на обліку з усиновлення. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.